Міністерство оборони Нідерландів повідомило, що країни Північноатлантичного альянсу відмовилися від попереднього наміру придбати літаки E-7 Wedgetail як майбутню платформу дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Це рішення ухвалено після того, як південнокорейська держава відхилила цю модель у власній програмі оновлення систем раннього попередження, що фактично відкрило шлях для конкурента globaleye від компанії Saab, який вже планує закупити французька держава. У заяві нідерландського оборонного відомства зазначено, що Нідерланди разом із кількома партнерами вирішили не переходити до придбання шести літальних апаратів wedgetail. Раніше саме вони розглядалися як часткова заміна 16 аваксів E3 Sentry, що перебувають на озброєнні сил раннього попередження Альянсу та базуються на авіабазі Гайленкірхен у німецькій державі. Нідерландська сторона підкреслила, що проєкт E7 утратив стратегічні та фінансові передумови. Також підтверджено, що Сполучені Штати повністю вийшли з програми у липні, що спричинило суттєві зміни у планах оновлення аваксу для Альянсу. Учасники програми нині розглядають можливі альтернативи для майбутньої заміни флоту Е3. Державний секретар оборони Нідерландів Гей Стейнман заявив, що мета залишається незмінною і полягає у введенні тихіших повітряних платформ до 2035 року. Це пов'язано з тим, що чинні Е3 наближаються до завершення ресурсу та давно критикуються через надмірний шум. Спочатку Нідерланди були однією з семи країн-партнерів програми оновлення аваксів разом із бельгійською, німецькою, люксембурзькою, норвезькою, румунською державами та Сполученими Штатами. Окрім американської сторони, яка покинула програму влітку, невідомо, чи відмовилися інші партнери. Проте у повідомленні наголошено, що решта держав тепер шукають нових учасників. За теперішніх умов шансів для компанії Boeing та літака E-7 повернутися у плани Альянсу фактично не залишилося. Така ситуація відкриває можливості для європейської компанії Saab та її платформи globaleye, побудованої на базі літаків Global 6000 та Global 6500.